Як можете побачити, тут зараз проходить виставка, вона присвячена журналістам, які виконували свій професійний обов'язок і загинули під час цієї війни. Крім того, що тут також представлені журналісти, які загинули безпосередньо виконуючи свій професійний обов'язок, також можна прочитати про долю журналістів, які пішли до армії і виконували свій громадянський обов'язок як захисники. І також можна побачити долі журналістів, які були в полоні, закатовані, і також це пов'язується з їх професійною діяльністю. Відповідно до тих моніторингів, які ми проводимо, оскільки є різні підрахунки, але те, що встановлено нами на даний момент, це вісім журналістів, які загинули безпосередньо виконуючи свої обов'язки, тринадцять журналістів, які були захоплені в полон, закатовані, і е, вся інша частина, це, якщо не помиляюся, дев'ятнадцять журналістів загинули безпосередньо в лавах Збройних сил України та інших е, формувань, які захищають країну. Роль медіа у цій війні досить велика, оскільки ми бачимо, що відбувається не лише фізична війна і фізична агресія, дуже великий компонент відбувається і в інформаційному просторі, відбувається в тому числі і інформаційна війна. Журналісти відіграють дуже велику роль, оскільки у сучасних конфліктах, як ми бачимо, інформаційна складова представляє собою дуже вагому частину. І тому журналісти, вони відіграють дуже важливу роль, і в тому числі, як ми бачимо на екранах, вони також одягають каски, одягають бронежилети. Вони, звісно, по-особливому відзначені, помарковані, але це теж показує, наскільки небезпечна ця робота, оскільки журналісти для того, щоб показати дійсно цю війну, їм приходиться їздити в тому числі на передові позиції, бути в перших лініях оборони, в других, третіх, показувати життя наших захисників, і в тому числі, на жаль, виконуючи цю роботу, вони страждають, бувають поранені, гинуть і також обмежені у своєму житті. До кінця листопада ця виставка буде тривати. Якщо не помиляюсь, двадцять четвертого листопада. До кінця листопада ця виставка буде продовжуватися.